Зараз у нас за максимально низькою ціною ось цей варіант світодіодних LED-балок, так як отримали їх дуже велику кількість. Ось як ви бачите, це тільки одного виду. Заїхали нам балки 150 штук на 144 Вт, і там є багато ще інших. Ось так вони будуть виглядати. Дизайн дійсно хороший, крутий. Лінзи йдуть по 5 Вт кожна. Зараз на огляді ми бачимо три варіанти. Це у нас іде, наприклад, 72 Вт, довжина 29 см, ціна 1450 гривень. Варіант, ну, найпопулярніший, можна так сказати, це у нас 144 Вт, довжина 58 см. Дуже часто використовують під номерний знак, тому що номерний знак має 50 см, балка має 58 і дуже добре стає. І ось такий варіант, це у нас балка на 216 Вт. Довжина 86 см. Балки всі мають два режими: ближнє та дальнє світло. Мають два варіанти кріплення. Можна закріпити на заднє кріплення, можна закріпити на бокові кріплення. Вони обидва йдуть в комплекті. Якість хороша, ось такі дійсно хороші кріплення, тому що буває часто на китайських балках, що там, можна сказати, як паперове кріплення. Це дійсно хороше. Ціна, якість, гарантія один рік. Кому цікаво, друзі, звертайтеся. До речі, в наявності також є менші розміри, є більші розміри. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь, пишіть, які саме розміри вам буде потрібно, покажу, як будуть виглядати.